форма буде синя, а не чорна. Ми ніхто і війни ваше ніяк, розумієте? А я 63 роки в цьому місці прожив, і мені будуть плювати в очі хтось, не, ви не будете мені плювати в очі. Я зараз оцей прапор окружу, вокруг себе, візьму свій паспорт і буду йти. І попробуйте по мені стреляти. Не стріляйте. Я, також, України, ви не громадянин України, ви, ви продаждений громадянин України. Так громадянин не, громадянин не громадянин, раз, раз так поступайте. Ви не громадянин. Скажіть, будь ласка, ваша функція в чому заключається? А я поспорію, порядку під час проводимо. Вадик, знімай. Шановний, будь ласка, мною. Шановне, заходьте, пішли. Що буде то буде, хай викидають. Зараз вся Україна хай побачить, як, як громадян України викидують з, з території Умані для встановлення прапору України. Стріляйте в спину, стріляйте в спину! Ну то не про... Тоді, тоді не, не зупиняйте мене, будь ласка, я не буду провокувати вас. Шановний, будь ласка, зупиніться. Давайте. Ви мене обмежуєте? З яких причин? Назвіть мій причину. Назвіть причини, пацани, йдемо. Обмеження. Нема обмеження Я в місті у мене знаходиться, це моє, це моє місто. Зупиніться, будь ласка. Я не буду зупинятися. Ви ви зараз незаконно дієте. Ви не можете мене обмежити в рухові. Встановила. Я... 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 Яку? Яку? Яку ви? обмеження. Обмеження від кого скажіть, будь ласка. Короче, стріляйте. Що хочете робіть? Я йду встановлювати свій прапор. Прапор України йду встановлювати. Поліція проти, Люди добрі. Люди добрі, поліція проти встановлення прапора, вона мене зупиняє, обмежує, бо я не можу. Бо бачите, я не можу встановити прапор піти. де хасиди не проти, уявіть поліція проти. Уявляєте чи ні? А я вам зараз провокую ви не виявляєте, що з вами буде. Я вам просто кажу, людина пішла з прапором, встановити прапор, прийти спокійно додому. А ви не даєте мені можливості такої. Це просто треш, щоб не давати можливості українцям встановити прапор. Мені обмеження, кажуть, я обмежений в руку. Уявіть. Кого провокуєте? Ми з вами підемо поставимо її під додому спокійно, чому ви не можете це зробити? Ми що там, підемо з хасидами сваритися? Що ми з ними не забираємося сваритися? Тут хасиди всі будуть взагалі, встановлені цього капору. І нічого. Скажіть, будь ласка, на яких засадах вона існує? Ви повинні нас захищати, допомагати, а ви що робите? Обмежуєте мене в русі? Що я їду за... Ви кажете, що я приватна організація. Ну ви, ви по, по факту ви приватна організація. Ви навіть саме цього не розумієте. що, ви знаєте, я не хочу, поганих коментарів я людина, емоцій. Можна говорити з дурою якоїсь ерунди. А ви думайте, що мені зробити? Що ви зробите? Будь ласка, проведіть нас на замість, ми станом прапор і з Богом. Якщо ви себе вважаєте поліцейським справжнім, проведіть нас, ми поставимо propor. прапор і підемо it, yo, з Богом. Послухайте, як людина, як громадянин України, проведіть мене, поставимо прапор, і ми підемо додому. Ваш товариш говорить, що я не громадянин України. А я вас прошу, як людина, як громадянин України, і звертаюся до вас. І ще раз Як знову. Ви ж не ваш товариш сказав, і ви, що я не громади. Давайте так. Я не можу сказати, що ви не громадянин України. Як це? У вас є український паспорт, на вас ну щось є по українськи написано і так далі. Неважливо, допоможіть нам, встановити прапор, і ми підемо під вашим охороною додому. Все там на його місці законне, там є Яке законне місце, я місею. Добре, э, ось добре. Вас Скажите, пров... е, вас проведуть. Я тебе місцеві підскажіть. Там флашток є так... прапор висів. Так, так, таке питання. От саме свята Рошашана, ви хочете поставити прапор? А чому? Раскажите, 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 що має прапор до свята Рошашана? просто мені просто цікаво. А чому? Він Добре, мені його вчора тільки відео послали, що його немає, тільки вчора. <хи> його, <хи> <відео на фізму. хи> все, я з вами згоден. <хи> давайте, <хи> давайте <хи> спокійно. <хи> давайте з вами підемо. Ми поцепили, <хи> ми пішли, ви нас вивели, все, ми ж нічого. Ми не хрести не ставимо замітити. Нічого, щоб не провокувало цих ребят. Ми просто все. Дивіться, а я вам пояснюю, це прапор висів, що депутат це був депутат міськради. Ці Цей прапор був завжди. Вчора він викинув відео. Немає прапору. Ми поставимо спокійно, підемо. Я на якому місці. Дивіться, я компонент. Біля 27-го будинку, так. Біля 27-го будинку. Поставимо, ми пішли з Богом. Для чого нам ці конфлікти? Нам конфлікти з вами не потрібні, зовсім. Що... Що... Ви дійсно воювали, скажіть? воювали. Тоді я вибачаюся, якщо якісь моменти. Якщо ви воювали, вибачте. зараз які хлопці поклали. Давайте зробимо справу. По це ми підемо з Богом спокійно. І нікого не будемо провокувати. Він все одно вже пішов. Він все одно все в і піде собі з Богом.